Всім привіт! Дав Бог здоров'я, та й вже почали щось працювати, тому що, як то кажуть, їсти хочеться постійно. Домінатор вісімдесят вісім. Сьогодні рано приступив я, перший день у цьому році по ремонті. Приступив, розібрав все, що можна і не можна. Три роки тому я його останній раз, ну, так ми перебрали добротно, і він відпрацював без проблем. Наклонно зняв, тому що це треба було, забиті були масльонки, ну, не проходило це, щоб все вже це вже зробив тут. Циліндр потік, зняв. Це маю зняти. Бичі по молотілки, бичі отлічні. Отбойний я туди міняв бляхи на отбойному. Грохот ставки зняв, хлопці там чистять його, будемо красити. Комбайн в оригіналі взагалі дуже в хорошому стані. Вся рідненька краска, не є такі деталі, що ще, ну, зняв цей шків, тому що подшипники посипані. Один був, там йдуть два двісті п'ять, по-моєму, на січкарню, на привод. От. Тут познімав це все, повитягував, як ви бачите, і соломотряси справив, бо мали люфти. То не стоїть міняти дерев'яні підшипники на соломотрясах, якщо вали підставші. Знімаєте підшипник, шліфуєте ліпістковим диском на болгарку, кладете солідол, підтягуєте, і гайка, контргайка, і тут все вже в мене, ну, суперово. Вали ці основні провірив нормально. От. Тут болтички, це все таке новесенькі, ну, в ідеальному стані комбайн тут. Ля-ля. Шнеки, то все нормально. Буде заміна транспортера. Він не на гідростатіки, на варіаторі. Він на варіаторі. Е, попустив ремні тут ці підшипники. Зараз це все тут провірити. На люфт барабана підтягнути конусний гайку. Тут двигун Перкінс. Циліндр розібрав. Ну, сьогодні роблю повністю все, що здефектувати, потім вже буде другий. Ну, коли вже буде час і вже будуть запчастини, там елеватор треба, транспортер зернового міняти. От, і таке. Ну, в основному так коротенько. Роблю все те, що робиться постійно в комбайні. Щось нового не буду розказувати. Нове можу розказати про це. десять двадцять п'ять два крапка. Мановський двигун. Ну, таке.
З тросом, так?
Ага, з ланцом.
З тросом.
Чи то ця?
Може це.
В общем, дивіться, мановський двигун. сто п'ятдесят коней він має, але дивіться уровень. Оце я ж тут впирало. А цей накручений, ну, робить класний ще глушитель. Вивели на ту сторону, а тут уже, дивіться, по плитах переходна, це все дуже чітко підходить, все продають, хлопці роблять, по-моєму, Кропивницький. Підмановський мотор, щеплення лишилося МТЗовський двохдисковий. Тут лонжерон рубався, тому що фільтр масляний і з поддоном там гранки трохи є. А так воно вже все працює. Я думаю, що порівняно з Д двісті сорок п'ять він буде легше їхати, ліпше. десять двадцять п'ять. Ото таке. Буржуйка є, тепленько, можна працювати. Зняв сальники на гідроциліндровий і підшипник, от то, що я показував, просто був розсипаний. Оце все перевіриться, підтягнеться, зробиться і буде їхати. Якось так. Таке коротесеньке відео. Ну, комбайн класний цей вісімдесят восьмий, в дуже хорошому стані. І брали його колись у Ковелю на стоянки там. Ну, відпрацював непогано. Зараз перебереся, ті вставки грохот, ну, касети будемо ґрунтувати їх, щоб ставити на місце, і якось так. В общем, помаленьку щось працюємо. По чуть-чуть будемо працювати, того що треба. Якось так. Ну, по М Т З потім, я думаю, що зніметься відео вже в роботі. Ну, тут двигун робить дуже класно. Якось так. Тому що прийняли такий, е, тому що його рідний, то не то. А ман є ман. Якось так. Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба. Все буде Україна, комбайни ремонтуємо.